Показую сумочки, які ми виготовили за цей тиждень. Перша сумочка в нас в такому темно-оливковому кольорі. До речі, на цю шкіру зараз діє знижка мінус 1000 гривень до замовлення. Далі у нас рожева сумочка цукерка, виготовлена під замовлення і всередині є гравіювання. Наступна сумочка виготовлена під замовлення в яскравому помаранчевому кольорі. На цю шкіру, до речі, зараз теж діє знижка мінус 1000 гривень. І тут теж таке миле гравіювання. Далі у нас замовлення на дві сумочки. Перша ось така в чорно-бежевому кольорі, і друга це наша стандартна модель перлинка у бежевому кольорі. Вона йде трохи менше за розміром. Далі у нас чорна сумочка з темно-бежевою верхівкою, також з індивідуальним гравіюванням всередині. Сумочки в таких кольорах на зиму замовляють найчастіше. Наступна біла сумочка з червоними боковинками – це теж одна з базових моделей. І зелена красуня з індивідуальним гравіюванням по зниженій ціні. Ну і остання сумочка теж одна з базових моделей з додаванням волошок.